Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні буде така говорилка-балакалка, таке розмовного жанру відео про те, що я вам обіцяла недавно. Обіцяла розказати, які предмети, якщо ви їх раптом, ну, які знахідки, скажімо так, десь на вулиці, в будь-яких місцях не слід підіймати, не слід забирати, не слід до них взагалі торкатися. І чому? В мене в руках колода карт, тому що я хотіла знайти вам, знаєте, просто для візуального ряду хотіла знайти ці предмети в наявності, але я не встигла, чесно кажучи, сьогодні підготуватись так ретельно. І покажу вам деякі з цих предметів, вони є в колоді Таро Ленорман. Я вже просто зрозуміла, що вже я не можу відкладати це відео, бо я його не зніму ніколи. <laughs> Тому вже знімаю, як є. Тож, пішли-поїхали. Предмети, які ми знаходимо на вулиці, часто, знаєте, іноді ми, люди, буваємо, ну, просто як ворони. Да? Що блищить, то хапаю і тащу до себе в дім. Або як білка, да? Схопила і потягнула в своє дупло. А що там далі? Чи дупло від того потім розірве, що й дерево знесе, ніхто про те не думає. А потім куди тікати, що робить і взагалі. Да? Так, розказую. Секундочку, згадала, що один атрибут в мене все-таки є. Часто ми можемо знайти з вами, наприклад, персні, каблучки, обручки, коштовні і не дуже. Вони часто бувають навіть дорогоцінні, реально дорогоцінні, золоті, часто прямо золоті, ну, тобто з дорогого металу, з дорогоцінного, з дорогими каміннями, або просто як обручка виглядають без каміння гладенькі. Часто це бувають такі доволі великі персні, помітні, або це може бути біжутерія. Ну тут, знаєте, хто на що гаразд. Зараз розкажу, чому так. А зараз залишу його так вам для перегляду. І знайду в колоді ось тут перстень, зображений ось так. І залишу тут. Так погано буде видно. Тож, не поспішайте, будь ласка, підіймати чужі ювелірні прикраси. Якщо ви знаєте, що це не ваше, Просто проходьте повз. Здоровіші будете. Чому? Тому що є така історія у магів, практиків, взагалі людей, які практикують магію. Скажімо так, не всі це роблять екологічно. Я думаю, ви всі знаєте, що таке магія, магічні ритуали, що за допомогою їх можна покращити свій життєвий стан, можна проскочити, скажімо так, якісь тяжкі випробування на життєвому шляху, можна повернути свою долю в потрібне русло, своє життя. Ну, багато чого можна зробити. Все це залежить від бажання, вміння і сили певного мага, який робить певні ритуали. Ну, до речі, така ремарка маленька від мене. Найліпшим магом у вашому житті можете бути тільки ви. Да, дійсно, іноді бувають ситуації, коли сам свою спину не почешеш, і потрібно звертатися до когось, так? Але якщо не доводити ситуацію до абсурду, якщо не доводити її до того, коли вже лежиш і в тебе ворушиться лише ліве око, як в тому фільмі «Метелик в скафандрі», подивіться, якщо що, дуже раджу. Особливо для тих, у кого хто любить опускати руки, <laughs> хто любить перебувати в пригніченому настрої і не помічає радощі життя. Дуже рекомендую цей фільм або книгу. Фільм, власне, за книгою. Тож, про магів. Не всі маги роблять ці ритуали екологічно. Часто буває таке, так? Всі, ви теж це все прекрасно знаєте, що маги якісь предмети своїх ритуальних дій можуть підкидати, це називається підклад. Вони можуть їх викидати спеціально для того, щоб це хтось знайшов. Наприклад, в ситуації з каблучкою. Якщо це прям обручка, гладенька, без каміння обручка, то це реально на цю річ скидається проблема з особистим життям. І піднявши таку річ, ви просто забираєте весь той негатив, який скинули на ту річ. Ну, якби в нормі, знаєте, коли магічні ритуали робляться екологічно, і воно так, в принципі, має бути. Так, можна скинути хворобу, якусь негативну ситуацію, взагалі різний негатив можна скинути на фізичну річ. Але потім цю річ треба утилізувати певним способом. І маги ці способи добре знають. Але, ну, багато хто не бажає заморочуватись. Ну, можливо, ці люди ще не знають про, ну, я не знаю, ну, не знаю навіть, чим вони мотивують, але швидше за все вони просто ще не зрозуміли, або бумеранг ще не долетів, або вони просто ще не відчули на собі закон Всесвіту, який називається колообіг енергії в природі. Що випромінюємо, то і отримуємо. Тому, ну, якби ви не хвилюйтеся за тих людей, які це роблять. У них якби своя історія з Всесвітом, вони з ним спілкуються по-своєму, отримують своє, а ви отримуєте своє. Тому, так, не доказала, про обручку розказала. А якщо це перстень прямо, чоловічі персні часто це йдуть проблеми з бізнесом. Це вже я знаю цих історій, чула просто мільйон. Проблеми з бізнесом. Приходить чоловік такий до бабки, до дідки, ще до когось і каже: от бізнес, от бізнес, проблема там і так далі, там прогорів, там. Купується такий перстень, як то кажуть, на який не шкода. От купується такий перстень, береться, ця бабка там все на нього скидує, оці всі проблеми, там всі ці негативи, всю цю історію мутну цього чоловіченька, вона його почистила, і весь оцей бруд туди в цей перстеньочок він пішов. І цей перстеньочок викидається. Часто це буває на перехресті. Перехрестя – це взагалі такий магічне таке місце, це портал. Ну, про це окрема буде історія, окреме відео про перехрестя. Або в людних місцях, ну, там, де його знайдуть, розумієте? Тому що, ну, самий цинус в тому, щоб цей перстень хтось знайшов і забрав собі всю ту енергію. Що енергія, вона, ну, має циркулювати. Але якщо би цей перстень був правильно утилізований, тобто відданий стихіям там, і так далі, ну, це по-різному можна робити, то колообіг енергії, тобто закони Всесвіту не були би порушені. Ну, ось так буває. Тому дуже не раджу вам підіймати прикраси, особливо персні. Інших прикрас це також стосується. Підійнявши таку прикрасу, там, через деякий час ви можете не пов'язати навіть, ви ж можете і забути про те, що ви знайшли там щось, і носити там якусь прикрасу, або не носити просто, або знайшли там, донесли її до ломбарду. Ну, досить того, що ви її підійняли. Цього вже досить.
І ви можете просто навіть не співставити те, що там, наприклад, почалися хвороби, чи почалися сварки, чи там почалися якісь проблеми на роботі, почались фінансові труднощі, коли там гроші просто крізь пальці витікали і все. І ви не розуміли, куди вони діваються. Ну, в наш час зрозуміло, куди вони діваються, так, з інфляцією, але все одно, це ж по-різному може відчуватися. І, ну, далеко не всі відмотують кадри назад і знаходять саме оцей момент. Він часто знаходиться в різних таких медитаціях, в різних потокових станах, наприклад, медитації хроніки Акаші, або в регресивних гіпнозах, або, ну, в різних оцих речах, вони по-різному, з різних боків ми туди ходимо, в своє підсвідоме, скажімо так, або в простір, або, ну, по-різному можна називати. І отримуємо там відповіді. От, наступний атрибут, я вам так популярно дуже роз'яснила, з наступними атрибутами все буде простіше. До речі, підкова. Підкова і різні такі, ну, нібито атрибути везіння. Це може бути чотирилисник, наприклад, кулон або брелок з чотирилисником. А от ні в якому разі. Тобто це забирається удача. Забирається удача просто в людини, і людина просто стає невдахою, от і все. І все не ладиться, все далі. Ну, прикрас усіх це стосується, ви зрозуміли. Ключ. Оце цікава історія. Ключі ні в якому разі теж не можна підіймати, тому що ключем замикається теж якийсь заговір, замикається якийсь ритуал. Ну і знову ж таки, в нормі цей ключ, він утилізується подалі від людських очей, він закопується, він віддається воді і так далі. Або це, якщо цей умовний ключ робиться з дерева, він може спалюватись. Ну, тобто це все робиться по-людськи, як то кажуть. Але, ну, от буває в нашому житті, наш з вами матеріальний світ – це не мед з пряником, тому от є такі речі, коли ключ викидається, знову ж таки, щоб його хтось знайшов. Тому от, знову ж таки, дуже не раджу. У вигляді кулона, чи просто ключ, чи декоративний, чи в камінні Сваровські, чи в брульянтах, в чому б він не був. Просто, коли ви бачите якусь річ, на яку у вас загорілося око, задайте собі питання, чи це моє? І ще й проходячи повз цю річ, можна сказати, не моє, не беру. Або не моє, залишаю.
Ну, ліпше навіть сказати, не моє залишаю, або чуже залишаю, ну, щоб частки не не було. Ну, якби це не те, щоб дуже принципово, але бажано, щоб частки не не було, щоб вона була відсутня. Тобто чуже залишаю і пройшли повз. Так, далі дивимося. Ще був атрибут, який я хотіла вам показати, і він був тут. До речі, букети. Букети, ви знаєте, так, що є бабуськи, які збирають букети на кладовищах і потім їх продають. Тому, коли якась бабця продає квіточки, ну, вже ж довіртеся своєму здоровому глузду і своєму оку, подивіться на ці квіточки і подумайте, чи могла ця бабуська виростити ці квіточки в себе вдома. Якщо це там, не знаю, якісь нарциси по весні, ви бачите, що, ну, да, в принципі, вони в неї виросли, або ви, ну, не десь недалечко від кладовища сидить ця бабуська, так? Ну, тобто, трошечки подумайте, чи це не та історія, чи це не той букет. Якщо трошки подумати, то, в принципі, дуже нескладно відрізнити букет, який бабуся могла виростити в себе вдома і винести там на базар, продати, і ці букетики, які на кладовищах збирають. Ну, я навіть не хочу пояснювати про ці букетики, які на кладовищах збирають, що це, до чого це може призвести. Тут, якби мені здається, коментарі не потрібні і пояснення не потрібно. Яка це прекрасна річ. Серця. До речі, серця в будь-якому вигляді колись були дуже популярні в 2000-х, я пам'ятаю, ще в своєму такому підлітковому віці там були популярні оці кулончики, знаєте, типу серце поділене на дві частини, і пари часто купували ці кулончики собі на двох, у одного одна половинка, у другого друга половинка, і це так романтично було і прикольно. І одразу було видно, хто з ким зустрічається в школі, це було дуже прикольно. Так от, якщо ви бачите на вулиці десь якесь, ну, умовне серце, неважливо, з чого воно було б зроблене, знову ж таки, хоч із золота, обходьте його стороною, тому що це може бути просто порча на особисте життя. Або якщо тонке здоров'я з серцево-судинною системою, то бахне по серцево-судинній системі. Ну, вже вибачте за мій жаргон, просто, ну, така тема. Я, чесно кажучи, іноді дивуюсь, коли мені знайомі розказують, які знахідки, з радістю розказують, які знахідки вони знайшли. Мені хочеться хапатися за голову. Так, дивимося, дивимося. Тому сердечка ні в якому вигляді ми не підіймаємо.
Так, крести. До речі, ну, це стосується ювелірних прикрас, але крести, ну, окрема якби така категорія. Я думаю, це теж не потребує пояснення. Крест взагалі такий атрибут, особливо в християнському егрегорі, хоча крест він не належить християнському егрегору, щоб ви знали, він його, ну, якби християнство просто видозмінило цей хрест. Він раніше у язичників був, якби рівноцінні були, рівні ці дві, господи, лінії. А в християнстві зробили видовжений, одну видовжену. Ну, якби про символізм, знову ж таки, зараз не будемо. Кому цікаво, пошукайте, там дуже цікава історія з цим. Тож, в християнському егрегорі, хто магічить і робить порчі, ну, якщо ви не знали, то через християнський егрегор, через будь-який егрегор релігійний, прекрасно собі робляться всі ці, ну, чорні негативні магії. Все це прекрасно робиться. Я думаю, що ви, ну, всі про таке чули. І в церкві цих людей достатньо. Тож, крест туди через християнський егрегор магічать, скидують, знову ж таки, купу негатива. Ну, а люди часто думають, що ну це ж хрест, це ж святе. Ну, нічого подібного, мої люди. Тому, якби, будьте обережні. Так. Ну, про квіти я сказала, так. Квіти, особливо, ну, про штучні квіти я взагалі мовчу. Ні в якому разі не можна їх підіймати. Нашийники тварин, до речі, от в цій колоді, чому я її взяла, дуже багато цих речей прям зображено. Нашийники тварин. Що може бути? Знаєте, я навіть чула таку історію, коли хворобу домашнього улюбленця на нашийник перекладали, так само, як з людьми. Хворобу перекладають, ну, з людьми там частіше за все вторічно, якщо це адекватним образом робиться, то в річ, ну, там, в нічну сорочку, там, в якусь просто сорочку, футболку, там, я не знаю, ну, тобто в річ, тканину перекладається хвороба, і ця тканина потім в ритуальному кострищі спалюється. Ну, і це один зі способів такого екологічного, якби, зцілення, виганяння хвороби, так можна сказати. Те саме з домашніми улюбленцями робиться, тільки робиться через нашийник.
Знову ж таки, в нормі ці нашийники, вони спалюються. Спалюються разом з нашийником, в якому та собачка чи кішечка хворіла, спалюється хвороба. Якби навіщо їх викидають, я не знаю. Не можу вам дати відповідь, але можу 100% порадити не підіймати ці речі і обходити їх стороною. Далі, тут у нас немає в цій колоді, але в мене є на столі монетка, гроші, звісно ж, гроші. І в якому разі не можна підіймати гроші. От зараз в мене полетять тапки, а якщо там 100 баксів, а якщо там 1000, а якщо там... Та що завгодно, знаєте, скільки б там не було. Можна собі стільки халепи підійняти. Знаєте, як є такий вислів, таке прислів'я, коли втрачає людина якісь гроші раптом, ну, десь або обікрали, або щось трапилось, то мудрі люди кажуть: дякую Боже, що взяв грошима. І от чужі гроші теж не рекомендую вам брати. Колись чула, знову ж таки, там може бути порча, по-перше, по-друге, там можуть бути передача, ну, як, знаєте, забирання грошової енергії, грошового каналу через купюру. Отак може бути. Чула колись таку історію. Ну, просто трапилась мені дівчинка, езотерик, і вона, я не пам'ятаю вже, хто вона, що вона, просто от вона розповідала про те, що треба задобрювати духів місця, і вона каже, куди б не прийшла, там залишаю монетку там для духа цього місця, але, типу, вважається моветоном монетки кидати на підлогу, треба їх кудись повище класти. І вона каже, вона рекомендувала всім, якщо ви бачите десь монетки, обов'язково їх підіймайте і кладіть повище. Так от я вам дуже не рекомендую цього робити. А знову ж таки, тому що достатньо просто того, що ви доторкнулися до цієї купюри чи до цієї монетки. Знову ж таки, задайте собі питання, це моє? Ні, не моє. Чуже залишаю. І пройшли. Ось така історія. Про що я забула? От я зараз ще подумаю. Ну, знову ж таки, відносно вашої домівки. Якщо там перед своїми дверима, чи у вас приватний будинок у своєму подвір'ї, ви раптом знайшли якісь дивні речі, не дай Боже, там, це можуть бути якісь свічки, якісь яйця, якісь навіть може бути череп тварини.
рогатої, або це може бути дуже багато всяких речей. Просто це річ, яку ви одразу оком вихоплюєте, ви розумієте, що вона не з вашого подвір'я, ви розумієте, що це щось чужорідне. Будь ласка, не робіть різких рухів, не торкайтеся до цієї речі. Дізнайтеся, зараз можна і нагуглити цю інформацію, і звернутися до знайомих практиків, магів. Дізнайтеся, як екологічно і правильно і безпечно утилізувати цю річ. І, будь ласка, починайте роботу по чистці, по захисту себе, тому що, ну, це явно означає, що хтось намагається вам нашкодити. Це відносно якби вашого простору, вашої домівки і вашої оселі. Знову ж таки, підіймати це все не рекомендую. Це все треба спалювати, так, і щоб дим на вас не йшов, але, ну, там є деякі нюанси. Ні в якому разі не можна цього торкатися, що б там не було. Ну, бувають навіть дохлі тварини, ну це вже така некротика, але, ну, буває різне. Тож, а відносно просто місць людяних, особливо на перехресті, чесно кажучи, взагалі раджу вам обходити збоку, з будь-якого, не йти по центру перехрестя, тому що на перехрестях маги дуже люблять прикопувати якісь речі, виливати якісь речі. Не всі це роблять зі знанням, не всі це роблять екологічно. І ті перехрестя, якщо піти до них з маятником чи з ранкою, вони так фонять, як Чорнобиль, знаєте. Тому, ну, от, дуже не рекомендую. Так, перехрестя – це портал, так, це таке сакральне місце, незвичайне місце, там, де перетинаються дороги. Ну, до речі, вже ж таки дістану перехрестя, коли вже мова в нас уже зайшла. Чомусь у мене мокра карта. Чому вона мокра? Так, де ж наше перехрестя? А от, до речі, відносно пташиного пір'я зараз вам теж розкажу. Ось. Your choice. Твій вибір. Так, дійсно ваш вибір, як ви будете проходити перехрестя. А от відносно пташиного пір'ячка, ось такого, і всілякого різного. Якщо ви бачите пташине пір'ячко, то ви можете з задоволенням його підійняти, якщо на те є якби бажання вашої душі.
І пір'їночки – це взагалі такі символи дуже класні. Це знаки, які нам посилають наші янголи, посилають вищі сили. І от подумайте, згадайте, про що ви думали в той момент, коли ви побачили пір'їнку, коли ви повз неї проходили. Якщо ви, <clears throat> перепрошую, якщо ви побачили пір'їнку в момент, коли ви роздумували над якимось питанням і думали, як же вчинити, то оце буде відповідь так на ваше запитання, яке ви собі задавали. Це буде відповідь, що у вас є протекція, у вас є захист. І коли ви бачите пір'їнку, обов'язково звертайтеся до ваших янголів і говоріть: дякую, я знаю, що ти тут. Їм це приємно. От, про пір'їнки. Ну, про що я ще не сказала? Навіть не знаю. Взагалі різні дивні речі ліпше не підіймати на вулицях, якими б привабливими вони вам не здавалися. Ну, їжа, про їжу я взагалі мовчу, так, як можна якусь підіймати якусь їжу, ну хіба що, щоб її в смітник викинути або пташкам віддати, ну не знаю. Ну, зараз сподіваюся, що я нічого не забула. Найголовніше, найосновніше взагалі, це те, про те, що я хотіла розказати, це гроші, хрести, букети, ключі і коштовності, прикраси. Годинники, так, от, я згадала, годинники. Годинники також ні в якому разі не можна підіймати. І, до речі, іще й не можна відповідати, коли запитують, ну, знаєте, коли запитують, котра година, ви можете відповісти, але так часто не питають, а запитують, скільки часу або скільки время. І коли так запитують, то не треба відповідати. Знаходьте якусь відмазку, прикидайтеся глухим, тому що таким чином деякі, дуже, умовно кажучи, в кавичках, позитивні маги забирають частину часу життя людини. Ну, от хочете вірте, хочете ні. Можете перевірити. Але от така історія існує. Так само, коли запитують напрям, то забирають частину життєвого шляху. Так що думайте самі, вирішуйте самі, чи то відповідати, бути для всіх хорошим і добрим, чи то все ж таки попіклуватися про себе. Тому що, як то кажуть, спасіння утопаючих, так, справа рук самих утопаючих. Тобто все в наших руках.
Ось така сьогодні так, про годинник. Про годинник я відволіклася на котра година <laughs> і про годинник забула. Годинник часто буде або зламаний, або розбитий, або не йтиме там якась стрілка, тобто там буде якийсь дефект, частіше за все, так, після ритуалів відбувається. Знову ж таки, це, піднявши такий годинник, ви можете віддати частину свого життєвого часу, життєвого шляху. А вам воно треба? Звісно, ні. Ось така сьогодні була розповідь. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Дайте мені про це знати в коментарях. І, будь ласка, я чекаю на ваші запитання для наступних відео. Що вас цікавить, запитуйте. У мене немає такої історії, як дурні питання, тому не соромтеся, будь ласка, пишіть будь-яке питання, будемо його розглядати. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.